Дивіться, тут ми даємо вам удочку, ми даємо вам, кажу, ось озеро, іди, ось озеро, лови рибу. В цьому озері ми вже запустили форель, яка вже, ну, її дуже легко ловити. Ми вам дали наживку, ми сказали, як ловити. Ваша задача з цією удочкою прийти, розложити і словити рибу, поймати. І навіть не шукати, де продавати, бо ми у вас її купимо, ми ж вам платимо. Тобто ми вам все для цього створили. Питання, чи ви скористаєтесь удочкою, озером і так далі правильно, чи ні, від вас залежить дуже багато. Слухайте, якщо нічого не міняють в житті, в житті нічого не поміняється. Все дуже просто. У мене був, бували моменти в житті, коли я витрачав, давайте так, втрачав, вкладував в якісь компанії вісім-десять тисяч доларів. Я не знаю, як їх зараз достати. Я їх там потеряв. Але я отримав офігенський досвід. І зараз я оглядаюсь на цю суму, і в мене навіть нема думки якось там її повертати чи щось іще. Поняв? Бо якби не цей етап, не та втрата грошей, не, не той досвід, який би я отримав, я б не почав рухатися далі. Ну це теж від людини залежить, чи не здасться людина. Чи не буде таке, ти, блядь, все, я на роботу і все. Люди, які розказують, що лохотрон. Я, чесно, я ніколи не бачив людину, яка серйозно заробляє, яка на якісь можливості каже, що це херня, не треба пробувати. Люди пробують і пробують, і пробують, і шукають можливості.
Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там же буде вся детальна для вас інформація.